Добрий день, друзі! Сьогодні цікавий такий ремонт. Bosch мийка Aquatak 150. Тут я її розібрав так трошки. Що мене здивувало? Ну, кондюк тут не такий, як в Керхері, залізний, щоб нормально швакнуло током. Асинхронний двигун, ну, класика для такої потужності мойки. Але саме дивно, 4 плунжера. Як в Штиля, як в Керхера по 3 плунжера, а тут аж 4. Цікаво, тут такі замочки. Це все, щоб, ну, як в Штиля чи в Керхера треба там притискати, щось мучиться. Тут взяв, защолк і собі закрутив. Бачите, такі вусики гарні. Дуже цікава така реалізація. Йдемо дивитися, що їй болить, бо вона не тягне воду. Дуже цікава така причина. Що би в цій мийці не було, але оце реалізація кнопки. Ну, не так, як Bosch би мало бути. Ну, не, це не Bosch так має зробити, бачите. Ну що це на вінтиках? Це не Bosch. Що ще хочеться додати? Бачимо, проставка клапанів, ну, сальників клапана латунна. Тобто я не розбирав, але я впевнений, там ця система дуже якісна. Такі я бачив і в Штиля такі системи, і в дуже дорогих керхерах. Але зараз побачите, наскільки потужний система на 4 плунжерах. Хоча тут 12-й плунжер, ця система, ну, дає тиск відповідний, дуже відповідний тиск. Мені дуже сподобалося, як воно працює. Зараз я вам покажу. Ще мені дуже сподобалось кріплення коліс. Бачимо, поставив, щолк і на місці. Дуже мудро, бачите, тут. Але вони є ліве і праве, не треба забувати. В силу того, що сітка отут, бачимо, порвана, потрапив мусор всередину. Випускний клапан загальний перекосило. Отак це щось і виглядає. Ми завжди без напора провіряємо. Вимкнули. 4 плунжера на 12. Мощь і сила. Дуже гарно б'є. Відпускаємо. Ідеально срабатує. Супер, і дуже тихенько працює ця моєчка, що для мене дуже дивно.